Мене звати Лєра, мені 17 років, я живу в місті Болград. Піковим таким моментом, що я сказала російській мові «ні», був удар по якомусь місту, знов загиблі, знов поранені, знов втрачені долі. І відтоді ми з подругою просто сказали «ні», що тепер ми будемо спілкуватись українською. І навіть зараз, коли я інколи переходжу на цю мову через те, що люди там похилого віку або люди з-за кордону не розуміють українську, а володіють лише російською, я наче почуваю себе якось так незвично, хоча я всі свої 17 років спілкувалась російською. І за цей рік я дуже... Для мене тепер українська стала звичною, і я російську вже дуже так, вона мені ріже слух, якщо я починаю на неї переходити. Спілкуємось переважно вдома болгарською, я завжди спілкувалась болгарською, болгарська для мене є рідна, зі всіма родичами я теж завжди спілкувалась болгарською. І коли почалось повномасштабне вторгнення, навіть раніше, я вже задумувалась, чому це я спілкуюсь болгарською, а мої дві молодші сестри розуміють, але в них є мовний бар'єр, тому що з ними в мене була інша історія, чому я почала спілкуватись болгарською. І я така думаю, а після повномасштабного вторгнення я усвідомила, що російська, вона нам не рідна, вона нам навіть не державна, чому ми маємо нею спілкуватися? І я поставила собі за мету навчити моїх двох сестер розмовляти болгарською в побуті вдома. І з моїм молодшим братом, якому нема ще року, теж спілкуватись болгарською, щоб він змалку розумів та теж розмовляв. Тому що, це не про те, що я не хочу розмовляти російською або сім'я, це про те, що ми маємо знати свою рідну, болгарську. І тому що багато зараз дітей, які виросли вже не в селах, які родини переїхали давно, вони зараз деякі навіть не розуміють своєї рідної мови, і за це мені теж дуже болить. Мова – це дуже важливо, мова – це про щось набагато більше і щось не просто фізичне. Тому це не тільки про українську, щоб ти просто там спілкувався, перейшов з російською, а це й про, насамперед, це про свою рідну, тому що в нас в Бесарабії, в Болграді, в нас більшість проживає людей з етносом не українці, а це більшість болгари, гагаузи, албанці, молдовани і ще дуже багато національностей, які вільно жили і продовжують вільно жити, творити, працювати, вчитися в нас. І зберегти свою мову, свою національність, свою культуру, свої надбання, спадщину свою. Це дуже важливо, тому що що ти передаш далі своїм поколінням.